Всім привіт! Я в Сільпо, і тут акції з тринадцятого по дев'ятнадцяте листопада. Сковорідки. Ці всі сковорідки виробник Китай. двадцять два сантиметри діаметри, двадцять шість є, шістнадцять. Коротше кажучи, все Китай, ковшики. І так, знижки з тринадцятого по дев'ятнадцяте листопада. Знижка на відбілювач Вельс сімдесят гривень. Ось він, цей Вельс. Так, знижка ще на кондиціонер для білизни Теорі. Багато гарних відгуків про нього. Так, цей кондиціонер сто сімдесят дев'ять гривень. Горошек консервований. Премія чотириста шістдесят грамів. Так, і ціна тридцять п'ять гривень. Ще є ось така подушка з ефектом пам'яті. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Набори вішалок, макарони з твердих сортів пшениці. Так, вироби макаронні сорок гривень пакетик. Печиво Богуславка. Вівсяне чотириста грамів у пакетики. Так, і ціна сорок дві гривні. Це що? Це що? Ага. Арахіс зелений. Всі пакети запечатані, не буду вже відпечатувати. п'ятсот грам в упаковці і ціна сімдесят гривень. Так, десерт бонжур. Ось десерт бонжур у коробочці.
Ну да.
Лісові ягоди.
Нет, тут бы я увидела.
Какао. І ціна п'ятдесят три гривни такої коробочці. Такої коробочки. Печиво Деліція. Так, так, а де ж воно? Шоколад, шоколад, батончик, де ж та Деліція? Угу, десь, десь. Угу, десь не знамо де. Так, а тут акція ще на шоколад молочний Мілка шістдесят гривень.
Ще акція на пюрешки, яблуко, банан. Пюрешки, пюрешки, пюре он сімнадцять гривень. Знижка, знижка. Так, підемо на другу сторону, там ще акції. Нагадую, з тринадцятого по дев'ятнадцяте листопада ці акції. Картопелька гарненька. Так, напій соковмісний живчик з соком яблука, сильно газований. Літр вісімсот, ось він. Так, і знижка на біолу. Томатний сік. Ага, сорок гривень біола. Кава мелена арома. Ста... А де ж воно саме? Угу, голд крема. Кава мелена арома, голд крема в капсулах. А де ж вона? Ось. О. Да, ось, ось це вона. Так, кава мелена старого Львова. Я навіть не знаю, яка це кава, нормальна чи ні. Кава розчинна Макофі Голд, сублімована, двісті сорок дев'ять гривень. Ось ця пачечка. Тут двісті вісімдесят грамів. Так, печиво біскоті. Поштучно. У біскоті, до речі, смачне печиво. Так, а де ж ціна на те біскотті? Ага, сімнадцять гривень біскотті. А деліція, до речі, знайшла ціну п'ятдесят гривень. Ось, деліція. Деліція. Е, зі смаком апельсину воно. Так, ну на бонжурчик я вже показувала знижку. Печиво, галетне, Наполеон, фірма, Грона чи Крона. Так, а де воно? Паприка, паприка. Мабуть, воно з тої сторони десь. Так, це що? Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, там. Сушка. Біскотті, соуси різні, паприка копчена, Панасонік. От щось останнім часом, що не беру батарейки. Менше місяця, три тижні і все, і капець їм. Не знаю, що таке. Так, знижка на серветки паперові, повна чаша.
А де ж вони? Мабуть, оце так. Ось вони серветки паперові, да-да-да, це вони. Серветки вологі, Смайл. Знижка на ось ці вологі серветки Смайл.
Щотижня нова дегустація треків і фагот уже смачніше.
Так, шампунь рідкий, все, Гліскур.
Щосуботи і щонеділі слухайте музичний гіт на радіо Сільпо.
Гліскур. І на нього знижка.
А поки є час науляти музичний апетит і покласти в кошик улюблені пунктики.
Так, знижка на шкарпетки шістдесят гривень. Де ж ці шкарпетки? Ось набір шкарпеток. Три пари у наборі. Текс, текс, текс. І на батарейки знижка сто п'ятдесят гривень. Оцей Panasonic. Угу, все, так. Що тут? Ага, посуд. Набір тарілок супових. Тут не дуже зрозуміло все з цінами, але покажу. Для запікання, чашки, колготи. Шкода, що нема конте теплих. Конте класні колготи і інтуїція. Це вам моя порада. Самі класні дві, два вида колгот. Конті, до речі, класніші. Ось я вам ціни так покажу. Кому буде цікаво, зупините, подивитись. Пока.